У цього автомобіля є підігріви та вентиляція на всі чотири сидіння. Друзі, це AutoPOINT, до нас заїжджає Nissan Teana дві тисячі восьмого року випуску. три і п'ять газ, бензин, автомат, двісті п'ятдесят дві тисячі кілометрів пробігу. Автомобіль дуже нафарширований, дуже багато тут фішок та цікавих функцій, про які хочеться розповісти. Тож давайте перейдемо до огляду. На автомобілі присутні передні та задні парктроніки, протитуманна фара, протитуманні фари точніше. У нас дуже цікаві диски з гумою Йокогама в ідеальному стані та накладки на супорта дуже цікаво виглядають вони і доволі таки спортивно. Автомобіль в темно-синьо-фіолетовому кольорі виглядає дуже красиво, особливо з цими хромовими накладками. У нас безключовий доступ. Переходимо до салону. Таке у нас мультикермо, яке не перешивалось з дерев'яними вставками. Є керування як і мультимедіа, так і бортовим комп'ютером, є керування круїз-контролем, який у нас тут є, датчик світла, датчик дощу. Є у нас задня шторка, бачимо на цій панелі керування. І також відкриття багажника у нас тут є. Така величезна сенсорна мультимедіа. Бачите, у нас є двохзонний клімат-контроль. Знову ж таки, як я сказав, як я вам обіцяв показати, у нас є підігріви та вентиляція всіх чотирьох сидінь. Дуже-дуже цікава машина. Кнопочка старт-стоп у нас також тут присутня, буквально є все. Така панорама на всю стелю також тут присутня. Автоматична коробка передач з понижаючою передачею теж у нас тут є. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Покажу, що у нас там знаходиться. Все-таки машина преміум, тому задній ряд сидінь ну, дуже м'який. Чесно кажучи, тут настільки приємно сидіти, що не передати. Подивіться, наскільки він м'якенький. У нас, як я сказав, підігріви та вентиляція всіх чотирьох сидінь, тому показую. У нас тут навіть є керування системою мультимедіа, яка знаходиться попереду. Ми тут можемо переключати станції або диски, все, що ви забажаєте. До речі, сі ді Changer тут є, наскільки я бачив. Класне оздоблення салону, шкіра, дерево. Все таки преміум. Заходить у нас панорама на задній ряд сидінь. Дуже приємно тут знаходитись. Покажу вам, як працює ця кнопочка. Раз, нажали, у нас відкрився багажничок. Одразу вам покажу, що у нас тут є. Подивіться, у нас раз камера, два камери. Чому дві камери? Одна виводиться на мультимедіа, друга виводиться на дзеркало. Доволі таки зручна функція. Є позаду також парктроніки, дві такі насадки на вихлопні труби. Виглядає дуже-дуже цікаво та дуже красиво. Величезний багажник. Як я вже сказав, скоріш за все, це у нас сі ді Changer там знаходиться. У нас тут газовий балон величезний, дуже-дуже великий. Зараз вам покажу його, продемонструю. Подивіться. Все у нас тут є. Тож, друзі, японський преміум за дуже класною ціною. <laughs> Ця машинка вже знаходиться у нас на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, дев'ятнадцять. Якщо вона вас зацікавила, ви можете до нас приїхати, ми більш детальніше про неї розкажемо та зможемо провести вам тест-драйв. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі!